Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. Президент США Дональд Трамп провів детальну розмову з російським диктатором Володимиром Путіном, під час якої було обговорено всі двадцять пунктів мирного плану, узгодженого раніше. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. Президент Трамп мені сказав, що він проговорив усі двадцять пунктів плану, пункт за пунктом. Я йому за це подякував, бо важливо, щоб ми всі були в одному контексті і щоб обговорювався саме цей документ, а не якийсь інший, зазначив Зеленський. Він додав, що американський лідер повідомив про готовність Путіна, однак українська сторона ставиться до таких заяв обережно. Для нас це не перший раз, коли Путін щось говорить, а робить інші справи. Нам важливо, щоб слова збігалися з діями, додав Зеленський. Відомо, що перед зустріччю президентів Трампа та Зеленського двадцять восьмого грудня відбулася телефонна розмова між президентом США Дональдом Трампом та главою Кремля Володимиром Путіним. Їхнє спілкування тривало понад годину. Як повідомив помічник президента Росії Юрій Ушаков, погляди Кремля та Білого дому на війну та її завершення збігаються. Як у Москві, так і у Вашингтоні вважають, що перемир'я не стане шляхом до стійкого миру, а лише затягне війну в Україні. Водночас помічник очільника Кремля додав, що Трамп визнає складність процесу відновлення миру в Україні. За словами Ушакова, у Кремлі згодні, що роботу у напрямку дипломатичного врегулювання слід продовжувати. Наразі вже відбувається визначення складу відповідних делегацій. Параметри цих робочих груп стануть відомі на початку наступного дві тисячі двадцять шостого року. І президент США Дональд Трамп запевнив, що Україна отримає сильні гарантії безпеки. До них, за його словами, будуть активно залучені європейці. Про це Трамп заявив пресі на зустрічі із Зеленським. Я вважаю, що європейські країни були справді чудовими, і вони цілком відповідають цій зустрічі та укладанню угоди. Вони всі чудові люди, сказав Трамп. Також він заявив, що Україна матиме велику економічну вигоду по закінченню війни. Існують також великі економічні вигоди для України. Їм потрібно багато відбудувати, є багато багатств, які можна отримати. Вони потенційно мають велике багатство, наголосив президент США. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що у межах мирного плану обговорюється великий блок щодо відновлення України. Насамперед йдеться про залучення сімсот-вісімсот мільярдів доларів інвестицій.
Президент Ірану Масуд Пезешкіан заявив, що Тегеран перебуває у стані відкритого конфлікту зі Сполученими Штатами, Ізраїлем та європейськими країнами. Про це пишуть коментарі із посиланням на інтерв'ю Пезешкіана ресурсам, пов'язаним з верховним лідером Ірану Аятолою Алі Хаменеї. За словами Пезешкіана, західні держави об'єдналися з метою стримувати розвиток Ірану, використовуючи санкції, політичний тиск і, за його твердженням, військові дії. Пезешкіан пов'язав різке загострення риторики Заходу з червневими ударами США по іранських ядерних об'єктах, які Тегеран розцінив як прямий акт агресії. Іранський лідер також наголосив, що країна фактично перебуває в економічній облозі. Санкції, запроваджені Вашингтоном, серйозно обмежили можливості торгівлі, фінансових операцій та експорту, що безпосередньо впливає на рівень життя населення. Пезешкіан також визнав, що зовнішній тиск супроводжується невдоволенням усередині країни і закликав іранське суспільство до консолідації. Іранський лідер наголосив на необхідності спільних зусиль для стабілізації ситуації в умовах багатовимірної кризи. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив про підтримку Китаю у разі загострення ситуації в Тайванській протоці. За його словами, відповідний механізм дій передбачений двостороннім договором між Р Ф і К Н Р. Про це Лавров сказав, відповідаючи на запитання російських журналістів щодо можливої ескалації навколо Тайваню, повідомляють букви. Очільник М З С Російської Федерації нагадав, що в основі відносин між Росією та Китаєм лежить договір про добросусідство, дружбу і співпрацю від шістнадцятого липня дві тисячі першого року. Одним із ключових принципів цього документа, за його словами, є взаємна підтримка у питаннях захисту державної єдності та територіальної цілісності. Китайська Народна Республіка вважає Тайвань своєю провінцією та допускає можливість встановлення над островом контролю. Водночас Тайвань ніколи не перебував під владою Комуністичної партії Китаю і має власну демократичну обрану владу. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році Москва і Пекін значно посилили політичну співпрацю. Тайвань зі свого боку приєднався до західних санкцій проти Російської Федерації, після чого Росія внесла його до переліку недружних держав і територій.
З першого січня дві тисячі двадцять шостого року Болгарія офіційно приєднується до Єврозони, стаючи її двадцять першим учасником. Цей крок має зміцнити прозахідний курс найбіднішої країни Євросоюзу. Європейські лідери очікують зростання інвестицій та реальних доходів населення. Про це повідомляє видання The Guardian. Європейський комісар з євро та соціального діалогу Валдіс Домбровскіс наголосив, що інтеграція надасть країні необхідної політичної ваги в нестабільному світі. Однак суспільство залишається розколотим. Майже половина громадян побоюється переходу на нову валюту. Ситуацію загострює тривала урядова криза та активна антиєвропейська агітація всередині країни. Проросійські сили залякують населення різким зростанням цін та втратою національних заощаджень. Західні розвідки підтверджують масштабні кампанії дезінформації, за якими стоїть Кремль. Валдіс Домбровскіс прямо називає це елементом гібридної війни Росії проти Європи. Москва використовує соцмережі для поширення неправдивих даних про економічні наслідки реформи. На думку Домбровскіса, ці дії включають саботаж, втручання в політику та поширення фейків. Для Болгарії перехід на євро є не лише економічним, а й геополітичним вибором. Влада сподівається, що нова валюта допоможе подолати наслідки багаторічної політичної нестабільності. Протягом січня в країні діятиме перехідний період із використанням двох валют одночасно. Атака безпілотників на Москву ввечері двадцять сьомого грудня паралізувала роботу кількох аеропортів столиці Російської Федерації. У Внуково та Шереметьєво загалом затримали близько двохсот дев'яноста рейсів, ще понад вісімдесят літаків відправили на запасні аеродроми. Обмеження в рамках плану ковер діяли на опівночі. Зали очікування були переповнені. Авіакомпанії «Аерофлот», «Побєда», «Росія» і «Нордвінд» оголосили про корекцію розкладу. На ранок двадцять восьмого грудня Аерофлот повідомив, що частина літаків, відведених напередодні на запасні аеродроми, ще не повернулася до Москви, тому можливі подальші перенесення вильотів. Тож героїчний і непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!